сімнадцятого серпня смертельна автопригода сталася у селі Люча Яблунівської тергромади. Водій мотоцикла тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року народження не впорався із керуванням та наїхав на бетонну електроопору.
Внаслідок аварії мотоцикліст від отриманих травм загинув на місці події, а двадцятидев'ятирічного пасажира, місцевого мешканця, госпіталізовано до лікарні. За цим фактом слідчі розпочали кримінальне провадження за частиною другою статті двісті вісімдесят шостої Кримінального кодексу України. Йдеться про порушення правил безпеки дорожнього руху або експлуатації транспорту особою, яка керує транспортним засобом, що спричинило смерть потерпілого.
Наступна автопригода трапилась цього ж дня у Старому Лисці. тринадцятирічний мотоцикліст, місцевий мешканець, не обрав безпечної швидкості руху та зіткнувся з велосипедисткою.
Потерпілу тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятого року народження доставили до медичного закладу. вісімнадцятого серпня близько двадцятої години сорок хвилин поблизу села Раків, що у Брошнів-Осадській територіальній громаді, мало місце Д Т П з травмованими. З'ясовано, що двадцятитрьохрічний керманич легковика «Опель Астра», мешканець Тернопільської області, не надав перевагу у русі зустрічному транспорту та допустив зіткнення із автомобілем «Шкода Фабія». Останнім керував двадцятиоднорічний місцевий мешканець.
У результаті автопригоди пасажирку «Опель Астра» та керманича «Шкода Фабія» доставлено до лікарні.
Відомості щодо двох Д Т П внесено до єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною першої статті двісті вісімдесят шостої Кримінального кодексу України. Водіїв перевірено на факт вживання алкоголю. Результат тверезі у всіх випадках слідчі вилучили з місця події транспортні засоби. У справах буде проведено ряд експертних досліджень для встановлення всіх обставин дорожньо-транспортних пригод.
Поліція Прикарпаття звертається до водіїв з проханням бути обачними на дорогах і не порушувати правила дорожнього руху. Юлія Турконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія РАІ.